Друзі, перші про головне поїхали. Якщо цей чоловік бреше, то це на його совісті. Але чомусь мені здається, що не бреше, пише блогер Ізольда Сальц. Далі мовою оригіналу. Свавілля працівників ТЦК – це продовження свавілля у найвищих владних структурах. Гірше, якщо це прямі накази, а не службова недбалість керівника центрів комплектування. Ну, не догледіли. Гірше, коли блогери чи самі військові пишуть, що це все Мосфільм чи ЩІ. Ні, дорогі, Мосфільм вже себе вільно почуває на теренах України. Саме тому в нас такий стан з мобілізацією з потенційного військового, як і з військового вже, який працює, треба порошинки змахувати. Найкраща медицина, найкращий відпочинок, реабілітація, повага від цивільних і від військового командування. Що маємо у підсумку? Відлов, побиття, неповага, приниження, який від цього ККД, на чиї млинці служаки ллють воду. А ось слова самого того чоловіка. Сергій Колядюк: ніколи не думав, що працівники ТЦК можуть силоміці запихнути мене у авто, поламати мені ребра, а потім викинути на сніг о 4 ранку, не в населеному пункті. Отож, середа, 22:30. Іду додому, розмовляючи по телефону, повз проїжджає темний Фольксваген, розвертається і знову проїжджає повз. Буквально через хвилину відчуваю сильний удар у ділянці нирок. Думаю, це була бита чи щось на кшталт. Двоє чоловіків у військовій формі затягують мене у цей же автомобіль і кидають на підлогу між сидіннями. Усередині ще три військових і ще два таких, як я. Усю дорогу до Ковеля я навіть не зміг сказати, що я колишній військовий учасник бойових дій. Один із військових наступив ногою мені на шию. По дорозі вони двічі зупинялися, щоб бити тих двох чоловіків. Через кілька годин мені вдалося умовити військових подивитися мої документи. Я не можу сказати, куди ми заїжджали, бо весь час я лежав між сидіннями, але автомобіль десь зупинявся. Наскільки я міг зрозуміти, це було Ковельське ТЦК. О 4 ранку мене будь-яких пояснень кинули в машини біля Зеленого Гаю, не доїжджаючи до Луцьку. По суті, я опинився посеред лісу в комендантську годину. Жоден з автомобілів, які проїжджали повз, не зупинилися. Але я дочекався першу маршрутку, яка їхала з Луцька до Ратного, і після 11 ранку мені вдалося потрапити додому. Я був вдома у рідних стінах з рідними людьми, але вже трохи з іншим всесвітом в мені. З нерозумінням того, що сталося, з несприйняттям жорсткості, яку довелося пережити, чому військові можуть отак поводитися з колишніми військовими, хто їх наділив таким правом, хто ці перевертні у військовій формі. І з кількома людьми вони отак вже повелися. В країні війна, війна з ворогом, який вдарився в нашу країну. Це не війна з чоловіками, не війна з колишніми військовими, не війна за те, хто крутіший, у кого більше прав і повноважень, не війна за те, хто сильніший в грі зі слабшими, але з такими військовими і ворога не треба. Я вилікуюся. На жаль, ще 3 тижні я не можу працювати, щоб погодувати свою сім'ю. Час гоїть фізичні, душевні травми, але чи змінить час оцих нелюдів у військових формах? Пам'ятаєте воєнкома Борисова і його сумки грошей? А таки він не один. Їхні діти за кордоном. Поки вони ходять по ефірах і розповідають, як і що нам потрібно робити, як нам потрібно жити.
Спочатку Швайка закриває роти, щоб всі мовчали і не говорили про демобілізацію, пише Гончаренко. Тепер Швайка говорить, що п'ятирічних дітей треба готувати воювати. Ну, послідовно. У мене питання, ви зовсім здуріли? До речі, син та донька Ігора живуть в Іспанії. Я так розумію, що вони там готуються до війни з 5 років, чи просто це стратегічний хід для оборони наших західних рубежів, пише Гончаренко. І нагадую про те, що Швайка говорив не так давно, закрили свої ротики з приводу демобілізації, не поширюємо цю тему. Так сказав заступник начальника центру рекрутингу Ігор Швайка, один із воєнкомів. Ну реально, власна ідея, давайте мовчати, поки одні вже третій рік сидять в окопі, а інші п'ють лате на кокосовому, тримаючи позицію особу ідеаліста на ярволу. Повісток не отримують, критику не пишуть, живуть ідеально. Але ж це жесть, ви провалили нормальну загальну мобілізацію, перетворили її на тотальну бусифікацію, і тепер ще й рота треба закривати. Де справедливість для всіх? Мали б бути однакові правила, чіткі терміни служби. Людина має знати, скільки їй служити, якщо хоче залишитися, має право, але це має бути свідоме рішення, а не рабство. Я вже 100 разів казав, не було би цієї кризи, якби були чіткі, чесні і мотивуючі умови. ТЦК треба давно розформувати, побудувати нормальні рекрутингові центри з повагою до людей, з прозорими умовами. А ви що? Люди третій рік без ротації втрачають здоров'я, гинуть, ламаються і чомусь про це все пишуть дуже чесні активісти. Дійсно, чому? Це вже не просто хаос, це тотальний піздець. А ось що Гончаренко говорив в Раді та в комітетах.
Пане Денисе, звертаюсь до вас щодо питання бусифікації в Україні. Як міністр оборони ви тепер будете відповідати в тому числі за питання мобілізації. Так, звичайно, є командування сухопутних військ, але очевидно, що Міністерство оборони – це ключове міністерство в цьому напрямку. Звертаюсь до вас вийти з ініціативою розформування ТЦК і формування цивільної системи рекрутингу, яка дозволить нам в першу чергу опиратися на мотивацію військових. Для цього, звичайно, потрібні терміни служби, але ми сьогодні чули хамську відповідь Зеленського. Але навіть незважаючи на це, нам потрібні збільшення грошового забезпечення військовослужбовців, повагу до їхніх прав. І тоді ми будемо мати можливість набирати людей не шляхом ганебної бусифікації, не шляхом тортур і ганьби для нашої держави. Хочу почути вашу точку зору щодо того, як має відбуватися мобілізація, що ви будете робити, щоб зупинити беспредел в ТЦК.
Почути вас, якраз, здається, про той самий ми говоримо запис з пані колегою Яцик, на якому прозвучало, що шукайте по авторіях, хто продає автівки. Ну, це якась ненормальна історія взагалі, про що ми говоримо? Це центр комплектування чи центр полювання? Що це? Ну, власне, ну і так далі. Що? Ну да, там це зрозуміло, да, але всі, хто, значить, авторія і наступне. Можна якось почути відповідь, і чи це є розповсюджена практика? Хотілося б почути від командуючого сухопутних військ, чи це є і в інших областях. Просто ми цього не знаємо, тому що не злиті записи. І взагалі, які відповідальність поніс керівник Житомирського обласного ТЦК, ну, за такою, чесно кажучи, абсолютно божевільну історію, якісь божевільні завдання, які він ставив. Дякую.
Скажіть, будь ласка, а хто проводив цю нараду? Тому що, ймовірно, голова ТЦК, але в нього є точно
О, так от ви.
Під стенограму.
Питання, звідки і як.
Можете вимкнути мікрофон? Це засідання.
Питання, яким чином відео опинилося в засобах масової інформації, на зараз не встановлено. Питання займається Служба безпеки України, військовослужбовець правопорядку, охорони, пояснення, перевірки інформації.
Ні, але не моє питання, я ще теж поставив питання. А що це за шляхи пошуку військовозобов'язаних?
Для того, щоб виконати плани призову військовозобов'язаних, ми змушені використовувати варіанти, які при цьому не виходять за межі законодавства. Ми при цьому не порушуємо норми законодавства.
Тобто через авторія це в рамках законодавства.
Згідно керівних документів, для того, щоб довести військовозобов'язаного про його виклик до ТЦК, використовуються наступні заходи оповіщення. Це через домашні адреси, за місцем проживання і за місцем навчання або роботи. Да. Щоб не називати, я міг би назвати, який відсоток.
Не потрібно це робити.
Да. Щоб для вашого розуміння, який відсоток у нас перебуває за викликом і який відсоток призивається в кінцевому випадку, якщо таке вийшло, то, можливо, би були інші терміни.
Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам.